Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Президент США Джо Байден у Києві має намір оголосити про надання Україні артилерійських боєприпасів, протитанкових систем і радарів повітряного спостереження. Йдеться у заяві Байдена щодо візиту до Києва на сайті Білого дому. Дослівно, сьогодні, коли світ готується відзначити першу річницю брутального вторгнення Росії в Україну, я перебуваю в Києві, щоб зустрітися з президентом Зеленським і підтвердити нашу непохитну і незмінну відданість демократії, суверенітету і територіальній цілісності України. Коли Путін розпочав своє вторгнення майже рік тому, він думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пересилити нас. Але він глибоко помилявся. Сьогодні в Києві я зустрічаюся з президентом Зеленським і його командою для розширеного обговорення нашої підтримки України. Я оголошу про чергову поставку критично важливого обладнання, в тому числі артилерійських боєприпасів, протитанкових систем і радарів повітряного спостереження, які допоможуть захистити український народ від повітряних бомбардувань. Байден також повідомив, що пізніше цього тижня США оголосять про додаткові санкції проти еліт і компаній, які намагаються підтримувати російську військову машину. Президент США також зазначив, що з нетерпінням чекає на поїздку до Польщі, щоб зустрітися з президентом Анджеєм Дудою і лідерами союзників на східному фланзі, а також виступити з промовою про те, як Сполучені Штати продовжуватимуть згуртовувати світ на підтримку народу України і основних цінностей прав людини і гідності, закріплених у статуті ООН. Байден оголосив про виділення півмільярда доларів додаткової допомоги Україні. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє CNN. У спільній заяві з президентом України Володимиром Зеленським Байден сказав, що пакет допомоги включатиме більше військового обладнання, в тому числі артилерійські боєприпаси, більше реактивних снарядів і гаубиць. Зеленський сказав, що вони з Байденом говорили про далекобійну зброю і зброю, яка все ще може бути поставлена в Україну, навіть якщо вона не постачалася раніше. Президент США Джо Байден під час свого візиту до Києва заявив, що український народ допоміг осягнути значення демократії та проявив себе унікальним чином. Повідомили прес-служба Офісу президента України та Байден у Твіттер. Пряма мова: багато що змінилося з часу останньої поїздки. Сталися жахливі речі, вторгнення, але водночас українці проявили себе так, як дуже мало народів проявляли себе будь-коли у своєму захисті. І вони допомогли нам осягнути значення демократії. Байден наголосив, що критично важливо не залишити жодного сумніву в тому, що США підтримують Україну в війні проти агресії Росії. За його словами, він приїхав, щоб підтвердити нашу непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальній цілісності України. Байден також розповів про намір обговорити, як США та союзники можуть найефективніше допомогти Україні в боротьбі за свободу та незалежність. Президент Володимир Зеленський заявив, що сьогоднішні переговори з його американським колегою Джо Байденом були плідними і дуже важливими.
Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє Sky News. Ми сподіваємося, що 2023 рік стане роком перемоги, додав він. Він також заявив, що продовжить робити все можливе, щоб демократичний світ переміг у цій історичній битві. За його словами, Україна переживає дуже складний період, але вона зробить історичні досягнення за допомогою США та решти світу. Сьогоднішні переговори були дуже плідними, дуже важливими і дуже вирішальними, сказав він, додавши, що їхні результати, безумовно, матимуть вплив на полі бою. Відновлення та встановлення правосуддя також є важливим. І агресор має взяти на себе відповідальність за агресію та відшкодувати збитки, сказав Зеленський, перш ніж подякувати США за підтримку в забезпеченні цього. Президент США Джо Байден заявив у понеділок з Києва, що через рік після вторгнення в Україну загарбницька війна Путіна прямує до поразки. Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він так думає зараз, сказав Байден, стоячи поруч з президентом України Володимиром Зеленським. Він просто явно помилявся. Рік по тому докази цього знаходяться тут, в цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом, сказав Байден про Путіна. Візит Байдена в Україну, його перший візит з моменту вторгнення, став дуже символічним моментом, покликаним продемонструвати тривалу американську підтримку України та її народу. Президент США нагадав про початок війни, коли світ з тривогою спостерігав за нарощуванням російських військ уздовж українського кордону. У своїй промові Байден пригадав, як вони з Зеленським розмовляли по телефону, коли російські літаки були в повітрі, а танки перетинали ваш кордон. Ви сказали мені, що чули вибухи на задньому плані. Я ніколи цього не забуду, заявив він. Світ ось-ось мав змінитися, сказав Байден, згадуючи, що Зеленський попросив його зробити в тій телефонній розмові: зберіть лідерів світу. Попросіть їх підтримати Україну. Ви сказали, що не знаєте, коли ми зможемо знову поговорити. Тієї темної ночі рік тому світ буквально готувався до падіння Києва. Можливо, навіть до кінця України, сказав президент США, рік по тому Київ стоїть. І Україна стоїть. Демократія стоїть. Американці стоять з вами, і світ стоїть з вами, заявив він. Байден також сказав, що Київ заволодів частиною його серця. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що президенти США та України обоє задоволені візитом і його можна називати перемогою та чітким сигналом для Кремля. Як повідомляє «Європейська правда», такий коментар він опублікував невдовзі після зустрічі президентів Володимира Зеленського та Джо Байдена. Кулеба назвав візит історичним та зазначив, що це перемога України. Скажу так, обидва президенти задоволені розмовою. Атмосфера максимально довірлива і душевна. Цей візит є перемогою українського народу і президента Зеленського. Він здійснений всупереч всьому заради перемоги України і всього вільного світу. Чіткий сигнал на болота, вас ніхто не боїться, наголосив Дмитро Кулеба. Він також розповів, що у наступні дні знову вирушає у закордонні поїздки до Брюсселя, Гааги та Нью-Йорка.
21 лютого у Брюсселі відбудеться перша тристороння зустріч Україна-ЄС-НАТО для координації зусиль щодо зброї, тренувань, збільшення обсягів роботи оборонної промисловості. У Гаазі, за його словами, теж плануються переговори щодо зброї, відповідальності, членства України в ЄС та участь в заходах до річниці початку Великої війни. Поїздка до Нью-Йорка пов'язана з Генасамблеєю та Радою безпеки ООН, це буде про коаліцію на підтримку України, формулу миру Зеленського, а також інші важливі рішення, зазначив Кулеба. На Алеї Сміливості біля Верховної Ради відкрили табличку, присвячену президенту США Джозефу Байдену. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після переговорів із Байденом у понеділок у Києві, передає «Європейська правда». Наразі президент США вже залишив Київ, передає The Associated Press. Сьогодні на Алеї Сміливості ми відкриваємо табличку, присвячену президенту Байдену. Перший дзвінок уночі 24 лютого минулого року, наші переговори, постійна та незмінна увага до нашої боротьби. Увага до захисту української демократії та особливий внесок президента Байдена у зміцнення позицій свободи у світі, заявив Зеленський. Нагадаємо, Алея Сміливості була відкрита в Києві 23 серпня Володимиром Зеленським і президентом Польщі Анджеєм Дудою. На ній увічнюють імена політичних лідерів та інших представників країн-партнерів, які надають Україні важливу підтримку у боротьбі з РФ. Американські посадовці перед візитом Джо Байдена до Києва сконтактували з росіянами, щоб гарантувати відсутність будь-яких моментів, які могли б призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами. Про це повідомило агентство АР, пише «Європейська правда». Агентство відзначає, що візит Байдена ознаменував рідкісний випадок, коли президент США здійснив поїздку до зони конфлікту, де США чи їхні союзники не контролюють повітряний простір. Згідно з повідомленням, Білий дім заявив, що незадовго до візиту Байдена відбулася базова комунікація з росіянами для забезпечення уникнення конфліктної ситуації, щоб не допустити прорахунки, які могли б призвести до прямого конфлікту двох країн, що мають ядерну зброю. Відзначається, що поки Байден перебував в Україні, американські літаки спостереження, включаючи повітряний радар І-3 Сентрі та електронний літак RC-135W Rejoint, вели спостереження за Києвом із повітряного простору Польщі. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.